Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні буде рубрика «Порожні баночки». І в мене закінчилось досить багато засобів, але банки не дуже великі. От, давайте почнемо з догляду за волоссям. У мене закінчилося два шампуні. Перший це від бренду Masil, це корейський бренд Probiotics. Шампунь для об'єму з з п'ятьма пробіотиками. Так, ну, тут була ще коробочка, на ній було більше інформації. сто п'ятдесят мілілітрів, дуже зручний тюбик, він такий м'якенький, весь шампунь вичавлюється до самого кінця. І шампунь досить м'який, але гарно очищав е, волосся і шкіру голови. Мені сподобався він. Але він не бюджетний, за сто п'ятдесят мілілітрів досить таки висока ціна. От, але спробувати, хто хоче, то можете спробувати. Також ще один шампунь, вже від українського виробника, це Top Beauty Scalp Scaling Shampoo. Це означає, що це глибоко очищуючий шампунь для шкіри голови. От, шампунь для глибокого очищення шкіри голови, м'ята та лайм для жирної та нормальної шкіри голови. Чесно кажучи, я не помітила, що він от такий от супер глибоко очищуючий. І так, він має аромат м'яти і лимону, іначе м'ята має якось довше освіжати, але те саме, як і з звичайними шампунями. Плюс склад такі пави досить м'які, немає ес ел ес, тому я б сказала, що це просто звичайний шампунь. Він мені подобався, от, аромат приємний і досить надовго вистачило. Я не пам'ятаю, кондиціонер наче такий не, не купувала. Ні, не купувала. Так, ще з засобів для волосся в мене закінчилась маска, також від бренду Masil, вісім секунд, салонна маска для волосся. Тут було сто мілілітрів. Я її виграла в конкурсі у Віки. От, і мені вона дуже сподобалась, я замовила ще собі. Трошечки іншу, але також вісім секунд. Там якась м'яка маска, чи якось так називається. Це така рідина, яку треба розводити один до одного з водичкою. І утворюється така емульсія, нагадує чимось мені колись в дитинстві робила такі желатинові маски, чи як воно називалося, желатинове ламінування волосся.
Ось, але це набагато легше змивається. Тут є простий спирт у складі, воно пахне спиртом, але я думаю, це для того, щоб утворювалася ця емульсія. Щоб сушило волосся, я не помітила. Я користуюся цією маскою раз на тиждень. Іноді я пропускаю, бо тут все-таки треба розводити, коли поспішаєш і немає часу, то беру звичайний засіб. Але я не помітила, щоб цей спирт висушив мені волосся. Після цієї маски дійсно волосся як після якогось салонного догляду. Воно краще укладається, я роблю кучеряву укладку, тобто з допомогою гелю, от, і виглядає дуже-дуже класно, мені сподобалось. Також ось такий е, пробничок, чи як мініатюрка сайту iHerb, тут дев'яносто п'ять мілілітрів всього було, Shea Moisture. Це бренд, який спеціалізується на догляді за кучерявим волоссям саме, і за таким навіть афрокудрями, кучерями, чи як сказати. У них в складі завжди є е, масло ши, також олія кокосова. І специфічний такий аромат цього кондиціонеру, ну, як і багатьох засобів для кучерявого волосся, особливо з iHerb. Ось бачите, тут вже кокосова олія йде на початку списку. Так, ця косметика, вона йде досить поживна, вона саме не на зволоження, а більше на живлення, тому що для, бачите, вона має зволожувати та пом'якшувати густе кучеряве волосся. Більш для таких, напевно, сухих, сухого волосся, сухих завитків таких. От, мені навіть вона занадто вже поживна, ця вся лінійка, але пробничок я взяла, бо пробнички завжди йдуть на iHerb по вигідній ціні. Щось одне, де я намагаюся брати, от, то використала. Мені рази на три вистачило цього об'єму, тому я вважаю, що непогано. Але засіб дуже густий і незручно, бачите, навіть пляшка скомкалася в мене. Так, далі давайте про тіло поговоримо. Закінчився гель для душу від Oriflame з огірочком такий та зеленим чаєм. Мені дарувала Ірочка на Новий рік. От, це вже вона мені <laughs> друге таку подарувала, і досить приємний такий свіжий аромат. І ще закінчився в мене ось такий скраб, також від Top Beauty, від українського виробника. Так, це полуниця і кокос. Він був рожевого кольору, на основі цукру, також частинки кокосової шкірки також були. сто п'ятдесят тут, здається, мілілітрів.
Так, об'єм не в грамах, а в мілілітрах, сто п'ятдесят мілілітрів. От. Приємний, в мене вже цієї серії були. Так, у мене всі пляшки розвернулися задом. Так, повертайтесь. О, ось так хай буде. Непоганий скраб, такий він густий, він майже сухий, хоч він і в банці, але ну, в руках розсипається. Далі по догляду за порожниною рота покажу дві зубних пасти від Parodontax закінчилися. Оця ще більш-менш була по смаку, вона більш така м'ятна, екстра фреш. А ця якась, ну, така вже неприємна була, я ледве її закінчила. А, і вони, от, пасти Parodontax, мають такий якийсь специфічний присмак. От, поки що не хочу <laughs> повторювати, а так по догляду то наші непогані. І ще для рук закінчився в мене ось такий крем е, італійський. Я його отримувала в подарунок від дівчинки, яка живе в Італії. От, і досить такий спочатку сильний мені цей аромат був фрезії, але сам крем поживний, такий щільний був, гарно доглядав за ручками, його треба було небагато і досить надовго мені вистачило. Давайте перейдемо до догляду за обличчям. Так, ось така пінка від Міша закінчилася, Супер Аква. Мені вона дуже сподобалася. Тут не дуже великий об'єм, сто мілілітрів, але треба зовсім невеличку горошиночку, і вона гарно розпінювалася. Ну, хороша піночка, і дуже-дуже надовго вистачає. Також у мене закінчилася маска від українського бренду Mary Fresh з зеленою глиною. Ось така. Вона не бюджетна зовсім. Сама маска непогана, вона працює як більшість глиняних масок. Шкіру не стягує, але треба глиняну маску не чекати, поки вона засохне на обличчі. Треба її тримати стільки, скільки зазначено в інструкції, але не давати їй висихати. От, я такого вау-ефекту не помітила. Не помітила, щоб вона якось кардинально змінила мої пори, щоб вони там очистились, чи щоб вона їх звузила, чи щоб вона заживила якісь е, запалення. Просто, ну, як глиняна маска, змив, шкіра свіжіша, така якось як більш доглянута, але ну, вау-ефекту я прям не побачила, на жаль.
Так, з кремів закінчився ось такий крем від Purito. Це паперова упаковочка. Я зараз вам покажу, її ще розріжу, подивлюся, що там залишилося. Це з вівсянкою, заспокійливий гель-крем. сто мілілітрів, великі об'єми, він такий, ну, дійсно гель прозорий, гарно зволожує, трохи залишає обличчя сяючим, ну, як більшість з корейського догляду. Також від Marie Fresh, від українського бренду, закінчився крем для повік тридцять сорок плюс. Ну, мені сподобався. Тут маленький об'єм, дванадцять мілілітрів, гарно зволожував, щоб він там якісь зморшки убрав, ні, такого, напевно, немає. Як попередження, то, можливо, є. Але крем хороший, приємний, і також, незважаючи на те, що маленький об'єм, вистачає надовго, бо треба зовсім трішки. Закінчився від La Roche-Posay Effaclar Duo Plus M, це обновлена якась версія цього крему. У мене були проблеми зі шкірою в травні, і не можу сказати, що вони повністю минули, але спочатку, як я почала ним користуватись, наче я бачила, що щось були покращення, але потім ні, я зрозуміла, що це проблема не через догляд у мене, а це якась інша проблема, тому я вже повторну версію не купувала. В нашій аптеці не було в наявності, от коли цей закінчився крем. А замовляти якось я збиралась, збиралась, бо ще щось думала, що ще замовити, щоб вже було <laughs> це одне замовлення, так і не замовила. А, і ну, сам цей крем, він мені недостатньо дає зволоження, тому все-таки хочеться або його поновлювати, або ще щось наносити. Іноді він дійсно рятує і допомагає, але це не обов'язково, що справа в догляді. І закінчилося дві упаковки патчів від прищів. Одна від Some By Mi я взяла вперше, і ту, яку я беру постійно, це Cosrx Acne Pimple Master Patch. Обидві пачки я замовляла на iHerb, і вони були в одну ціну. Але цих більше, цих двадцять чотири штучки, а цих, я не пам'ятаю, рахувала наче вісімнадцять чи що. Тобто виходить, що Some By Mi за штучку виходить дорожча ціна. Так, у мене ось лишилася ця штука.
один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, тут вісімнадцять штучок. Ці патчі самі тонші і всередині є потовщення. Я такі патчі не дуже люблю, бо їх незручно клеїти, подібні, так, і вони можуть скручуватись. Тут є дуже зручна ось ця штучка, можна відірвати і дуже гарно клеїться. Тобто мені ці патчі сподобались, може навіть і більше, ніж Cosrx, але Cosrx трішки дешевше виходять і якось вже перевірені. Буду дивитися, може якісь будуть з них по акції, буду ті купувати. Треба замовити, бо вже в мене в запасах не залишилось патчів. Так, і останній засіб з догляду – це Abiu сонцезахисний крем сто мілілітрів. Мені він дуже подобався, ес пі еф сорок п'ять плюс, пі ей три плюс. Я користуюсь ес пі еф кремами і влітку, і взимку, круглий рік. І це вже не перша моя упаковка, здається, цього крему. Ще я брала в якомусь іншому кольорі, наче в блакитному, вже зараз не пам'ятаю, але непогані я купувала на Sweetness. На сайті Sweetness там е, хороші ціни на нього були. Ну і переходимо до декоративної косметики. Тут у мене багато чого закінчилося. Я, до речі, минулого місяця згубила десь, я думаю, що не згубила, а просто викинула разом з іншими порожніми пляшечками олівець для брів. От, а я ж збираю ці баночки, щоб в кінці року вам показати. Ну, нічого, я буду про нього пам'ятати і вам е, все одно про нього скажу. Так, для губ закінчилося у мене бальзам. Це український бренд Color Intense. Ось такий, з серії Мавка. Це я вже не пам'ятаю цих, ми один раз дивилися минулого року в кінотеатрі. Повністю закінчила. Мені, до речі, цей бальзамчик сподобався. Мені дарувала його Ірочка, і він дуже гарно доглядає за губами. Легенький такий блиск залишає, тобто діткам можна, також чому би і ні. Так, і другий, це вже більш такий декоративний продукт, бо це тінт бальзам від Color Intense, до речі, також. Він був в чорному кольорі ожина. Він, здається, там один тінт такий йде ожина. Сьогодні я вже двічі скористалась, але от вже ці борта, вони дряпають губи. Якщо нанести один раз, то він прозорий на губах. Оцього тінта майже не видно. Тінт проявляється з часом. А особливо, якщо ти як нашаровуєш, да, наприклад, на ній, я його вдома могла використовувати, нанесла, він поглинувся, вже знов хочеться зволожити губи, я знов нанесла, і тоді вже тінт цей так гарно в'їдається і ну, гарно його видно, він гарніше проявляється.
От, але якщо ви розраховуєте, що це прям тінт, такий насичений, то ні. Дуже легенький. Оцей шар верхній, такий сяючий, він зітреться і просто залишаться губи, ну, вже цієї зволоженості не буде відчуватися, просто такі тінтовані губи. Ну, мені подобалося, я і на вулицю носила, і зверху олівця, деколи хочеться щось таке, щоб не були губи сухі, то я наносила. Також закінчилася чи засохла в мене підводка від Physicians Formula. Ну, на руці, звісно, вона ще намалює, але стрілочки вже вона підсохла і малювала погано. Це дуже класна підводка з таким брашлайнером на кінці, вона не дуже стійка, але моя улюблена. <laughs> Напевно, буду її... У мене є вже в запасі, але я ще не відкривала. Буду її повторювати. А далі закінчилась в мене туш від Sky High, від Maybelline Sky High, ось така, дуже мені вона сподобалась, ця версія. Щіточка тут вже більш упруга, вона не гнеться під час малювання, і дуже мені сподобалась. Навіть моя улюблена це туш Lash Sensational з такою ложечкою, щіточкою, то це мені навіть нічим не гірше по ефекту, а то навіть і краще сподобалося. Так, і після того я, як вона закінчилась, відкрила туш від Paris, ось така маскара Fly High Curve, але я її викидаю, бо вона мені не підійшла. Тут така ось величезна щітка, і бачите, що туш не, як сказати, не пластична, не еластична, от вона якась, чи вона підсохша, чи вона вже така і є, це її формула, її нанести дуже важко на вії. Ну, думаю, ладно, щітка не зручна, я взяла щітку зручну, ось цієї туші, але нафарбувати неможливо, тому що туш не прилипає, не розподіляється по віях, вона якось комками так наноситься. Можна було нафарбуватись, але треба було сидіти багато часу. От, і я не схотіла мучитись, тому придбала собі іншу туш, вже покажу вам в покупках її, або в косметичці, не знаю, яке відео раніше вийде. Також закінчився в мене консилер, ось цей від Dior. Колір в нього був нуль ен. Покажу вам свотч. Ну, тут ще, може, щось на пензлики набирається, але він уже там повністю порожній. Хороший консилер, але до нього треба звикнути, бо можна і забагато наносити, і тоді він буде скатуватись, тобто до всього треба звикати. І також ще не зовсім закінчився, але вже став мене підводити ось такий гель для брів від Benefit двадцять чотири години Brow Setter. Він дуже гарно, міцно тримав брови, і коли він нанесений, проводиш по бровам, вони такі, як дерев'яні.
Але при тому він вже в мене, ну, зараз він навіть не набирається, щоб вам показати. Ось такий став густий, якийсь липкий, мутний. І його дуже видно на бровах, коли наносиш, він засихає, як такий клей. Не дуже гарно виглядав вже і погано набирається, тому я його також вирішила замінити. От. Ось такі мої порожні баночки в цьому місяці. Пишіть, що, можливо, ви пробували, можливо, вам щось сподобалось, чи навпаки не сподобалося, мені сподобалось. Буде дуже цікаво. А ми з вами побачимося в нових відео. До нових зустрічей, мирного неба, всього самого найкращого, міцного здоров'я і па-па!